Привіт, друзі! Безумство приходить від безбожжя. Воно множиться тому, що люди не йдуть до Бога. Люди намагаються шукати якось свої шляхи. І це призводить до краху цивілізації. Коли починаєш руйнуватися цивілізація, розумієш, наскільки цінне те, що дав нам Господь. Це Слово Боже. Ісус говорить: пильнуйте і моліться. Це кожен день слухати Духа Божого, їсти хліб Божий, откровення Боже, і так само давати цей хліб іншим людям для спасіння. Тоді можна уникнути прийдешніх лих і успадкувати життя вічне. Цивілізація йде до свого кінця, і ми бачимо, як зараз починає все руйнуватися. Ось якоби людина будувала таке все стабільне і надійне, але воно руйнується, і ти навіть не знаєш, за що схопитися. Ось тут потрібен Бог. І Слово Боже залишається стабільним і непохитним. Якщо подивитися на історію, історично були лиха на землі? Були. Був потоп, Ной зі своєю сім'єю врятувався, Содом і Гомора, Лот врятувався. Це був рівень катастроф апокаліпсису. Єрусалим був зруйнований, і кілька тисяч років не було каменю на камені. Господь попереджав, даючи пророцтво церкві, вона врятувалася. Коли Єрусалим був зруйнований, вона знала, що робити і де перебувати. Ісус є світлом для всього світу. Підписуйся на наші канали докторов теології Салтаненко.